Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни завітав посол Великої Британії Мартін Гарріс Відвідав медзаклад, з яким британці тісно співпрацюють вже кілька років. Великобританії фінансували перший крок. Після повномасштабного вторгнення з обладнанням з тренуванням, і тут ставили національний центр для реабілітації ветеранів. Країна партнер за роки співпраці зробила великий внесок у розвиток госпіталю, надала медичне та енергетичне обладнання, організовувала навчання лікарів, а також допомагала у створенні центру реабілітації спинно-мозкових травм. Показували пану послу те, де... Що ми отримали за ці кошти, і як воно використовується? Це був перший, перша цеглинка, перший крок в створенні цього центру саме за кошти уряду Великої Британії. В рамках цього проекту були надані крісла колісні для пацієнтів. На сьогодні ми обговорили те, щоб продовжити цю співпрацю, і знову будуть надані крісла колісні з правом передачі пацієнтам користуватися в домашніх умовах. У межах візиту Мартіну Гаррісу провели екскурсію по госпіталю. Британці мали можливість поспілкуватися із ветеранами. Побачити, в яких умовах проходить реабілітація військових, я бачив дуже величезні результати, Перш на все. Це ваші герої, ваші ветерани, які зараз ходять, які зараз адаптуються до нового життя. Як розповідають у Рівненській ова, такі візити делегацій країн-партнерів дуже важливі для регіону. Великобританія стояла у витоків того, коли змінювалася парадигма цього закладу від класичного такого ветеранського госпіталю до якраз госпіталя пінальною травмою. І сьогодні візит посла Великобританії показав про те, що він був задоволений, побачив ті результати, які й очікував. Очікував британський народ, коли допомагав інвестував в цей госпіталь у ході зустрічі обговорювали й умови подальшої співпраці, тож і в майбутньому розвитку госпіталю сприятиме Велика Британія. Юлія Смаль Вячеслав Мельник, випуск новин.